Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася важлива інформація про майбутнє Олександра Шовковського на посаді головного тренера київського «Динамо», і президент Ігор Суркіс вже чітко висловив свою позицію. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте до новин. Відомий український коментатор і журналіст Ігор Циганик повідомив, що Суркіс продовжує повністю довіряти Шовковському, навіть після нещодавньої критики та тиску. За словами Циганика, президент не планує змінювати тренерів. Президент повністю довіряє Шовковському, і я вірю, що ця довіра триватиме довго, заявив журналіст. І для цього є вагомі причини. Шовковський був відповідальним за останній титул «Динамо» в Україні, перервавши посуху, яка тривала з дві тисячі двадцять першого року. Крім того, команда досі не програє в українській прем'єр-лізі цього сезону, дуже важливий момент для Суркіса, який розглядає цей старт як доказ стабільності та прогресу. Після десяти турів українська прем'єр-ліга «Динамо» посідає друге місце з двадцятьма очками, лише на одне очко відстаючи від лідера «Шахтаря» Донецьк. Іншими словами, боротьба за вершину турнірної таблиці відкрита і обіцяє ще більше загостритися найближчими днями. А якщо вже мова зайшла про «Шахтар», «Динамо» зустрінеться зі своїм найбільшим суперником двічі поспіль, спочатку в одна восьма фіналу Кубка України двадцять дев'ятого жовтня, а потім в одинадцятому турі Українська прем'єр-ліга другого листопада. Два протистояння, які можуть визначити хід сезону і навіть майбутнє Шовковського на посаді. Отже, вболівальники синьо-білих, я хочу знати, чи вважаєте ви, що Суркіс має рацію, зберігаючи віру в Шовковського? Чи варто клубу розглянути можливість змін, якщо результати не прийдуть у цих вирішальних матчах? Залиште свою думку в коментарях, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо». Побачимося в наступному відео.